Вітаю, шановні колеги. Я би хотів сьогодні зупинитися на тому, що ми робимо. Нам три роки, ми три роки присутні на ринку. Робимо, власне, те, що ми вміємо, займаємося бурінням, організацією процесу буріння і супутніми сервісами. Я сьогодні дуже коротко ознайомчо зупинюся на тому, які, власне, сервіси так, в нас є. Але я би хотів зупинитися на тих викликах і на тих місцях, котрі а, будуть робити нас сильнішими і над котрими потрібно, щоб ми всі задумалися. Тому що система нафтогазового бізнесу, вона не складається тільки з сервісників або замовників. Вона має багато ланок, які важливі і які рефлектують і потім впливають на кінцевий результат по видобутку, кінцевий результат по швидкості і кінцевий результат по ефективності роботи. Компанія має три напрямки розвитку. Перший напрямок – це інженірингові послуги. Другий напрямок – це сервіс при установці різного плану обладнання і також постачання обладнання. Стосовно інженірингу або, скажімо так, супервайзингу, так? Інженіринг, він присутній в трьох напрямках. Перший як польовий напрямок, коли ми спускаємо якесь обладнання, коли ми підбираємо це обладнання і самі реалізуємо цей проект. Більш складніше – це супервайзинг, супервайзинг буріння, супервайзинг інших процесів, процесу гідророзриву пласта або інших операцій. І третій напрямок, більш комплексний, це ай пі ем. Коли е, інтегроване управління проектами, чи міні-ай пі ем, чи будь-якій іншій е, конфігурації виконується спеціалістами нашої компанії. Коли і як застосовувати той чи інший напрямок, зустрінемо, е, поговоримо дещо пізніше. Стосовно інтегрованого управління проектами, власне, це інформація для компаній, котра, і ен пі компанії, котрі не потребують в себе е, такої компетенції на постійній основі. Власне, коли йдеться про якийсь актив е, на одну або дві ліцензії, коли треба зібрати команду, щоб команда на етапі планування, реалізації е, підсилила цей актив, підсилила цю команду. Власне, ми маємо можливість підсилити команду під час підготовчих робіт, грамотного планування, під час самого виконання робіт, під час буріння, так? І е, навіть під час е, вже тестування і підключення свердловини до роботи. Що отримує компанія? Компанія отримує е, е, фактично кросфункціональну команду, яка працює тільки певний період. Не потрібно збільшувати свій штат і не потрібно довго ростити цих спеціалістів. Е, Якщо ми говоримо про такий напрямок, як супервайзинг, я хочу зупинитися на буровому супервайзингу. Чому це важливо? Тому що він представлений в Україні на даний момент, але е, всі його по-різному сприймають і всі його по-різному категоризують. Е, давайте зупинимося на зовнішньому супервайзингу і на внутрішньому. Чому це важливо? Тому що обидві моделі, вони мають місце в нашому житті. Перша модель зовнішнього супервайзингу базується на тому, що ти купуєш зовнішню компетенцію. Друга модель, що ти виховуєш власну компетенцію. І тільки тобі, як власнику актива, треба приймати рішення, що я буду, що я буду робити, як я буду вирощувати цю компетенцію і наскільки це адекватно для моїх задач. Стосовно зовнішнього супервайзингу, є на ринку такі речі, як технічний супервайзинг, так? Тобто це здебільшого техніко-технологічний контроль, дотримання проекту, так? Але не більше. І фінальний рапорт по свердловині, наскільки була дотримана технологія, наскільки досягнуті задачі ті, які ставилися технологічні. Другий – це управляючий супервайзинг. Це супервайзинг той, котрий дозволяє фактично організувати процес. Організувати процес і поставити лідера на майданчику. Оскільки супервайзер – це є той лідер на майданчику, котрий займається не тільки технологічними речами, він займається організацією процесу, він займається контролем, він займається правильною комунікацією і прогнозуванням. І, власне, ця модель, вона найбільше заслуговує уваги. Є також ще вирощення внутрішньої компетенції, такі як company man, так, або буровий супервайзинг рівня, коли е, в тебе є свої власні супервайзери. І ці супервайзери, вони не тільки надають послуги, вони також є твоїми помічниками. У фінансовому плані вони вміють читати і розпоряджатися е, е, бюджетом свердловини. Вони знають, коли призупиняти роботи, коли міняти підрядників. Але увага, дуже важливо слід зауважити, що в Україні така компетенція, вона в силу структурування нашого ринку не зайшла, не знайшла широкого застосування. Ми далі поговоримо про це, чому так. Тому що створюється конкуренція внутрішня, тому що не кожен собі може дозволити виховувати такого рівня спеціалістів, але треба розуміти, що спроби є, і узагальнені спроби назвати це одним словом дещо неправильно. Що важливо? Важливо застосовувати будь-яку модель а, укомплектованою ланкою. Тому що коли є просто модель, де є одна людина на свердловині, це це викликає порівняння, щось таке, як гомеопатія в медицині, так? А, Ця модель не завжди успішна, тому що людина повинна десь, е, людина повинна спати, людина повинна готуватися, людина повинна комунікувати з бек-офісом, людина повинна аналізувати. І тому, коли не укомплектована ланка, це більше для заспокоєння, аніж про ефективність. Треба про це думати і треба це завжди пам'ятати, щоб не витрачати просто гроші. Друге, якщо для вас не підходить жодна з наведених вище моделей, вам слід поговорити про такий собі скринінг, так, і розглянути найм команди ай пі ем. Тому що е, не завжди супервайзинг є ключем і вирішенням ваших всіх проблем. Операційних мається на увазі. Стосовно е, двох існуючих практик, я би хотів зупинитися і задати вам запитання. А яка найкраща практика? От для вашої компанії, хто як вважає? Е, відповідь очевидна. Та, яка найбільш кастомізована. Тому що кожен актив, він різний. В кожного технічні компетенції, павутина технічних компетенцій, вона різна. І відповідно від наявності in-house експертизи ви відштовхуєтеся, коли плануєте або коли створюєте е, якийсь запит на такого плану послуги. Що би я хотів привести до прикладу? Супервайзинг дуже е, класно порівняти з айсбергом. Так? Частинку ми бачимо, а, а велику частину ми не бачимо. Давайте зосередимось на тому, що ми бачимо. Бачимо спеціаліста, котрий в всьому розбирається. Нам деколи здається, здається, що спеціаліст – це основне. Насправді, друзі, це не так. Спеціаліст – це тільки видима частина, так? Е, допомагають тому спеціалісту це робота суперінтенданта з буріння, це робота бек-офісу, так? Це робота щодо крос-чеку того чи іншого рішення, це робота щодо того, як правильно побудувати look-ahead або запроєктувати ту чи іншу діяльність е, операційну. Це аналіз роботи, так? І одна людина на свердловині, вона ніколи цього не зробить. Одна людина на свердловині є тільки представником, котрий е, показує, власне, вершину цих компетенцій. Дуже важливо, що зауважити, що навіть найкращий супервайзер не буде виконувати ефективну свою роботу на свердловині в разі, якщо не буде такого, такої підтримки. Це дуже важливо розуміти тим, хто вирішує дуже просто запитання. Є супервайзери, давайте їх працевлаштуємо, і в нас все буде добре. На жаль, так не буде. Буде добре тільки тоді, коли ви створюєте всю глибину компетенцій в себе, і оці ці всі пункти невидимі а, нижньої частини айсберга, вони будуть у вас. Питання, чи треба вони вам, чи треба це купити зовні, це вже інше і більш коректне питання даного напрямку.
Які стратегічні виклики, так? Треба кожен, щоб собі задав запитання, а що я розвиваю, так? А якщо моя І ен Пі компанія, так, а які вона, власне, операційні моделі кори-, використовує ці практики, так? Куди ми прийдемо завтра з таким а, станом речей? Чи це велика компанія а, державна, так, яка має на-, найманий або власний супервайзинг, чи це велика компанія І ен Пі приватна, чи маленька компанія? Тобто, як, заш-, як ефективно я зможу масштабувати свій бізнес в разі, якщо мій бізнес буде рости? А ми всі бізнесмени, ми хочемо, щоб у нас бізнес ріс, щоб в нас було більше а, е, заробітків, щоб в нас було більше ліцензій. Тобто без усвідомлення такої матеріальної частини буде дуже тяжко прийняти правильні рішення. Ми готові поділитися з вами нашим баченням і нашою компетенцією, як робити правильно або як визначити, зробити скринінг і визначити той профіль, що потребує ваша компанія. Наступне, що б я хотів сказати, наш ринок, незважаючи на те, що він досить великий, а ринок України, якщо ми говоримо про ринок буріння, це десь один мільярд двісті мільйонів, півтора мільярда доларів в рік. Якщо говорити про видобуток, це більше десяти мільярдів доларів, так? А, досить великий, але він подрібнений. І ми, ми помітили, що в нас немає в Україні деяких напрямків сервісів. Власне, що я хочу, що ми почали працювати, ми, з чого ми почали працювати, ми побачили білі плями там, де в нас ще не вистачає або компетенції, або недостатньої практики. Не соромно визнати те, що немає компетенції, соромно нічого не робити, знаючи, що десь немає компетенції. У нас в Україні, подивіться, є вже хороший флот бурових установок. У нас в Україні вже є досить серйозний, досить серйозна підтримка сервісних компаній. Але ми всі користуємося цим тільки як знаряддям. А як правильно інвестувати в безперебійну роботу? А як правильно забезпечити процес роботи без простоїв? Тобто ми вводимо і вже зробили роботу в Україні по, скажімо так, аудит бурових верстатів, аудит верстатів для капітального ремонту, аудит снабінгу, coiltubing і всіх інших а, установок, котрі працюють на наших родовищах. Для чого це потрібно? Це потрібно для того, щоб не для того, щоб сказати буровому підряднику якісь погані слова, не для того, щоб поставити його в погану тінь. Аж ніяк ні. Буровий підрядник, він забезпечує роботоздатність е, самого верстата, так?
Але глибинна експертиза, власне, яку надаємо ми, вони допомагають виявити ті слабкі місця, де є в бурового підрядника, де є у власника того верстату. Або в процесі експлуатації, або коли ви хочете купити верстат. Наприклад, ви хочете купити верстат, вам треба зрозуміти, що ви купуєте. Ми можемо з цим допомогти, проаналізувати, зробити повний аудит верстату. Далі, ви, до вас заїжджає на свердловину або на родовище новий буровий підрядник. Ви хочете зрозуміти, а наскільки відповідає дійсності ті його, скажімо так, та його реклама. Тільки такого плану експертиза, технічний аудит може вам допомогти отримати детальний звіт, що насправді до вас їде. Далі. Якщо ви плануєте, довго працюєте з одним підрядником, у вас дуже дружні відносини, так? Але, скажімо так, не завжди росте ефективність. Це також можливість задуматись і пірнути туди в процеси, щоб побачити, а де саме є джерело для покращення. І тому, оцінюючи, скажімо так, буровий верстат, ми також оцінюємо і систему, наскільки грамотно плануються превентивні ремонти, планові ремонти, наскільки грамотно система реагує на той чи інший простій. Вартість такого сервісу, вона може коштувати одну або дві доби вартості роботи бурової, бурової установки. Але в контексті зупинки бурової установки, в контексті е, ремонтів, в контексті, не дай Бог, роботи з відкритими пластами, це сторицею окупляється. Тому ми побачили цю частину, ми працюємо зараз над цим. Як це виглядає? Це сім днів, коли завершується монтаж бурової установки, наприклад, сім днів потрібно для того, щоб люди приїхали на свердловину, щоб люди перевірили працездатність всіх вузлів, зробили детальний звіт з ілюстраціями в двох формах дають вам. Перша – це детальний звіт, двомовний україно-англійський, де розписано, ілюстровано, згідно яких стандартів галузевих, власне, це ей пі ай стандарти, це практики ай ді сі, це практики і ес ві і багато інших, котрі вказують і ще не є Україні, скажімо так, повністю прийнятими, так, на, на рівні законодавчому або на рівні стандартів. Можливо, цього і не треба робити. Але е, Golden стандарт, він ніколи не є прописаний на державному рівні. Він завжди є прописаний в галузевих стандартах. Перед тим, як скласти звіт, ми вам даємо конкретний перелік тих е, стандартів, тих ей пі ай-публікацій, на які ми посилаємося. І якщо ми виявляємо якусь несправність, ми пишемо, чому не відповідає, як це має бути зроблено, і лишаємо вам тільки одне поле, коли це буде усунуто. І тоді ви можете планувати заздалегідь і, скажімо так, викинути цей, цей ризик.
А як ефективно контролювати технічний стан власного обладнання? Це для бурового підрядника. Ти не будеш тримати дуже багато е, працівників, тому що в тебе на це не вистачить ані часу, ані коштів. Тим більше в Україні бурові підрядники – це не величезні компанії, там по п'ятдесят верстатів. І тому такого плану е, допомога, вона е, дуже доречна. Чому в нас немає того сервісу на ринку? Я би сказав так, що нам треба подумати, наскільки він нам кожному потрібен і наскільки він врятує коштів компанії, наскільки він зробить нас сильнішим. Тобто, що таке міжнародний стандарт і що таке наш стандарт? Ми маємо вже верстати, ми маємо вже всі складові е, західного зразка, але нам треба також і напрацювати цю нормативну або цю е, практику для того, щоб ми вміли правильно їх використовувати. Правильне використання і правильне планування дасть нам можливість фактично е, досягати кращих результатів. Далі, що, що би я хотів сказати, це а, також новий тип, а, який ми, сервісу, який ми заводимо до України, це H S E аудит. На жаль, в мене є досвід, а, дуже різний досвід і дуже, скажімо так, болісний досвід. Коли H S E правила або їхнє нехтування, або їхнє не до кінця розуміння всіма е, учасниками процесу приводять до, е, до результатів, е, котрі ти не можеш собі пробачити, або котрі ти ніколи не плануєш, до результатів, де компанія втрачає імідж, гроші, а найцінніше і життя, і здоров'я людей. Тому, бачачи різницю між H S E вимогами українськими стандартними і галузевими стандартами, про галузеві стандарти я би хотів зупинитися, власне, ось тут. Галузеві стандарти, котрі, котрі ми пропагуємо, це стандарти, котрі написані світовими лідерами. Так? Світовими лідерами, котрі а, вже давно переслідують не так а, кількість показників, як якість і усвідомлення своїми працівниками необхідності такого плану а, захисту. Як це виглядає? Приїжджає а, людина до вас, а, працює разом з вашими офіцерами з охорони праці, техніки безпеки, проходить по всіх місцях роботи ваших спеціалістів, чи це бурильник, чи це помбур, чи це е, інженер по розчинах, чи будь-хто, і описує вам, що треба зробити. Далі надає вам документальну підтримку, тобто яких інструкцій у вас немає, чому вони необхідні. Далі робить інспекцію всього наявного обладнання, яке у вас є з точки зору захисту життя і здоров'я е, ваших працівників. І фактично після того ви краще орієнтуєтесь, що вам треба додати до існуючих локальних вимог з охорони праці техніки безпеки. Хтось додає дуже багато, хтось додає на рівень свого розвитку і усвідомлення проблеми тільки декілька якихось пунктів. Але факт лишається фактом. Наша охорона праці і техніки безпеки е, аж ніяк не забороняє нам бути кращими і бути е, сильнішими, бути краще підготовленими, краще захищати наших працівників. Е, стосовно е, ще одного сервісу, який я коротко хочу розказати, це сервіс е, по долотах. Ми недавно підписали е, договір з міжнародною компанією Viral Energy Solutions. Е, сервіс, який начебто є звичним для України, так? І начебто е, включає всі такі е, стандартні е, інструменти роботи. Але я би хотів зупинитися на одному. Друзі, зараз в умовах війни в нас є дуже серйозний ринок і дуже серйозний ризик. Дуже серйозний ринок, тому що він росте, і дуже серйозний ризик в тому, що ми маємо обмежуючі фактори, транспортні, фактори планування і фактори нашої внутрішньої логістики. Я хотів би задати запитання, а що ефективніше для вас? Закупівля доліт чи сервіс? дев'яносто п'ять відсотків каже сервіс. Далі, як ми робимо закупівлю сервісу, друзі? Ми хочемо долото за один місяць або за два тижні по факту розіграного тендеру. А як ми імплементуємо, як ми сплануємо? Імплементація і планування, і виробництво самого долота, кастомізованого під вашу свердловину, це мінімум півроку. Якщо цього немає, ми перетворюємо нашу, е, наш сервіс або наш ринок на смітник. Вибачте за таке різке слово, але смітник, власне, дуже підходить, тому що ми вигрібаємо все те, що зроблено для когось, і веземо сюди. Має бути проактивність рішення, і проактивність вона заключається в співдії технічних команд і команд закупівельників. Я розумію всі складності. Я працював в різних сегментах, і в, і в державних, і в приватних. Але якщо ми не будемо про це думати, наш бізнес не буде застрахований на такі потенційні, скажімо так, недопрацювання. Як би мало виглядати? Найперше, це кастомізація долотної продукції до вашого розрізу. Кастомізація – це коли ви просто-напросто даєте змогу тим людям, котрі можуть опрацювати ваші, е, е, вашу геофізичну інформацію, просвітити її, застосувати машинне моделювання, створити Big Data Room, тому що весь ей ай або весь штучний інтелект починається з формування Big Data. Якщо ви першого не зробили, до другого навіть не пробуйте йти. Що таке в нашому випадку е, цей, цей сервіс? В нашому випадку це ринок двадцять мільйонів доларів річний в Україні. Але він рефлектує на півтора мільярда доларів. І він рефлектує на десять мільярдів доларів нашого видобутку.
Як ми можемо тут покращити? Я всіх закликаю, всіх, хто є власником геологічної інформації, продумайте про одну річ. Якщо би ви не під конкретний тендер, а в принципі відкрили, створили data room геологічної інформації, це конкретно геофізика по ваших е, основних родовищах, і дали тим чотирьом, п'ятьом, скільки там є компаніям, до опрацювання ці дані, ви би мали грамотне планування складів, ви би мали грамотне кастомізоване роботу і еволюцію дизайнів для вашого родовища. Якщо ви цього не робите, ви це упускаєте, забудьте про фразу, котра сьогодні звучала, що видобуток знаходиться на кінці долота. На кінці долота знаходиться неефективне планування і вигрібання зі складів. Ми вже пройшли досить багато витків еволюції, щоб мати достойне обладнання у вигляді бурових установок і хороших сервісів, і не маємо права зараз нехтувати такими простими речами з планування. Тому я представив всі сервіси тут. Я бажаю вам а, застановитися і подумати над цими запитаннями. Відповіді будуть різні, відповіді будуть ваші. Але ці е, запитання не дарма написані червоними, червоним шрифтом. Я би хотів почути від вас, які у вас горизонти планування і яка у вас відповідь на ці виклики. Тому що в нас є компетенція, у нас є е, що порадити. Але не задача тут давати комусь поради. Мені здається, задача тут використати можливість концентрації людей, котрі займаються різними напрямками створення цінності в нафтогазовій індустрії, для того, щоб ми мали швидше, безпечніше і грамотніше організоване виробництво. Дуже дякую, колеги, всім гарного дня і буду радий поспілкуватися.